Ахо, з тобою на зв'язку Аврора. Моє вище я вітає твоє я. Медитація «Я обираю себе». Прийми зручну позицію тіла, краще приляж. Закрий очі. Зроби глибокий видих через рот і глибокий вдих через ніс. І ще один вдих і видих. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється, як ніби весь світ навколо тебе зупиняється і залишаєшся лише ти. Зроби вдих і на видиху опусти повітря в центр грудей. І побач, як на видоху воно виходить прямо із самісінького центру анахати. Видихай. І ти попадаєш в деякий простір. І там, в тому просторі, в глибині себе, тобі абсолютно безпечно. Це храм твоєї душі, твоєї справжньої природи. В ньому немає інших людей, немає чужих ролей, невиправданих очікувань, страхів і масок. Є лише ти. Згадай, ким ти була до того, як почала підлаштовуватись, до того, як сказала собі «не можна», це занадто для мене, мене не приймуть, мене не зрозуміють. Відчуй, де в тілі живеш ти, справжня. Можливо, в районі серця, Або в животі, або в усьому тілі? Відчуй, де саме. І зараз задай собі питання, де і коли я вперше зрадила себе? І дозволь побачити, відчути образи, картинки, звуки, спогади, які будуть приходити зараз до тебе. Просто спостерігай і нічого не оцінюй. Задай собі наступне питання. Коли я обрала чужі потреби, а не свої? І побач відповідь, відчуй її, проживи. І далі ще одне питання. Що я не дозволяю собі відчувати? Чого не дозволяю собі бажати? Не засуджуй себе, просто подивись правді в очі. Знаєш, це як торкнутися до старої рани, але вже з ніжністю, турботою і любов'ю. Зроби глибокий вдих і на видиху пошепки скажи: я відчуваю себе. Я знаю, де я є справжня. Я повертаюсь до себе. Зроби вдих і видих. Просто дихай.
І дивись, як довкола тебе зараз змінюється довколишнє середовище. І ось перед тобою з'являються дві стежки. Перша – дорога чужих очікувань, страху бути незручною, бажання сподобатися всім. Інша стежка твого справжнього я. Вона може виглядати як трохи незвична, можливо, незаймана, незатоптана, але дуже і дуже магнетична. Вона твоя. І ти зараз стоїш перед вибором. Подивись на першу стежку і на другу. Куди ти хочеш піти? І цього разу ти обираєш себе усвідомлено, впевнено, з глибокою любов'ю і шаною. Повтори за мною. Я є тут. Я обираю себе. Я дозволяю собі бути справжньою. Я довіряю собі. Мені безпечно бути собою. Я повністю і цілком відчуваю себе.
Відчуй, як ці слова торкаються кожної клітини тіла. Відчуй, як мій і твій голос сплітаються воєдино і на нього реагує кожна твоя клітина, бо відчуває вібрацію, яку вона приймає як команду. Опустись фокусом уваги в своє серце і побач, що воно радіє і каже: ну нарешті, ну нарешті це сталося. І ти спостерігаєш, як щось всередині тебе знову ніби починає оживати, розквітати. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи: я більше не тікаю від себе. Я є. Я є тут. Я повернулась. Я вдома. Усміхнись собі, поклади руки на серце або живіт, відчуй тепло свого тіла. Відчуй, що ти тут купаєшся у власній правді і що тобі цього досить, щоб змінити все. Побудь хвилину в цьому стані, усвідом свій вибір. Вибір, зроблений твоєю душею. А тепер повільно почни повертатися в тіло. Зроби там вдих, закрий очі і видихни нинішній реальності.
І відкривай м'яко і плавно очі. З тобою на зв'язку була Аврора. Оха!